Що, вітаю всіх з Новим роком. Перше відео ми вже знімаємо в 2026 році. І також, користуючись нагодою, вітаю всіх наших підписників, глядачів, наших клієнтів, які зробили замовлення, можливо, які планують зробити замовлення. Можливо, якраз ось мені здається, до Нового року ми купуємо подарунки своїм рідним, близьким, а вже після початку Нового року ми вже можемо і себе порадувати, собі якийсь подарунок зробити на Новий рік. Також, можливо, це вже якісь не тільки там обов'язково зробити подарунок треба, коли годинник 12:00 пробив. Можна, звичайно, вже і подарувати пізніше якимось близьким, коли ви будете бачити з кимось. І також хочу запропонувати на подарунок, наприклад, ось така маленька електробритва. Поясню, чому це класний подарунок. Це в нас бренд Hoco, хороше фабричне виробництво. Звичайно, на подарунок треба щось хороше обрати, щоб воно було достойне і працювало добре, якісно, щоб не було до нього питань. Тому Hoco в цьому плані дуже хороший бренд. Вони вже себе зарекомендували аксесуарами. У них дуже хороші, якісні. Ми багато хто, мабуть, і зарядками, і користуємося від Hoco. І вони також вже не один рік випускають різні також і тримери, і електробритви. І, наприклад, ось така маленька електробритва. Подивіться, яка вона унікальна, маленька, кругленька. І тут у нас це роторна електробритва, тут у нас дві плаваючі голівки. Мені здається, це якраз буде актуальний подарунок різним типам чоловіків. Наприклад, це може бути для підлітка, це може бути і для дорослого чоловіка, який, наприклад, їздить десь в поїздках, і йому треба з собою просто маленьку зручну електробритву, яка не буде займати багато місця. Ось, наприклад, такий варіант. Дві плаваючі голівки, значить, рухаються обидві голівки, вони плаваючі. Сам корпус водонепроникний. Це, до речі, може бути вологе гоління, може бути сухе гоління. Тут вхід USB Type-C, універсальна зарядка, працює від акумулятора годину, може працювати від мережі, час зарядки година також. І в комплекті йде ось такий фірмовий чохол. Це дуже важливо, тобто тому що завжди з чохлами проблема, десь їх потім шукати. А тут вже є фірмовий чохол, ось такий також кругленький, добре прошитий, якісно, на замочку, і також є вушко для того, щоб можна навіть за щось повісити. Тому, мені здається, це якраз хороший актуальний подарунок. Навіть якщо в чоловіка є якась електробритва, вона може бути в нього як на запас, тобто десь як в поїздках. Для підлітку, як перша електробритва, підійде, тому що така роторна може взяти м'яке грубе волосся, от, і будь-яку щетину, довжину щетини. 799 гривень, замовити можна сайт trimmer.in.ua, посилання в шапці профілю.